Поза зоною сигналу опинилося державне радіомовлення майже на всій території України. З шостого лютого більшу частину передавачів одразу двох програм «Радіо Промінь» та «Радіо Культура» було вимкнено через брак коштів на оплату сигналу. Поновили мовлення лише у понеділок по обіді після втручання прем'єра. Микола Азаров доручив Мінфіну збільшити видатки на державне радіо. За перебігом подій стежив Андрій Лащ.
Ви слухаєте Промінь.
О чотирнадцятій годині колектив Державного радіо зітхнув з полегшенням. В ефір на ультракороткі та еф ем-хвилі повернули «Промінь» та «Культуру» у кредит. Мовлення усіх передавачів, які припинили транслювати сигнал Національного радіо майже тиждень тому, відновили після втручання уряду.
Враховуючи великий суспільний резонанс, що був спричинений вимкненням середньохвильового та У К Х мовлення, Держкомтелерадіо спільно з Національною радіокомпанією було вжито низку необхідних заходів щодо поновлення повноцінної трансляції програм державного мовника.
Після заяви Держкомтелерадіо радійникам хоча і полегшало, але ненадовго. У компанії вже планується скорочення. Через брак коштів. Пакувати свої речі мають п'ятнадцять відсотків працівників.
Кабмін замість, я боюся назвати точні цифри, але десь в районі п'ятдесяти мільйонів замість цієї суми виділив фактично в десять разів меншу суму.
Державне радіо своїми програмами охоплює щонайменше п'ять мільйонів слухачів, що мають радіоточки, так звані брехунці. А от завдяки ультракоротким, середнім та еф ем-частотам аудиторія людей, що мали можливість слухати програми культурологічного та суспільно-політичного спрямування, збільшувалася у рази.
Функція державного радіо – це пропагування цінностей. Тобто розважальні радіостанції цінності не пропагують. От і все.
Радіокультура має купу цінних культурологічних авторських програм, яка транс... воно транслює класичну музику, музику українських виконавців, радіотеатр, радіо для школи тощо.
Постійні слухачі державного радіомовника у понеділок вимагали під стінами Кабміну збільшити фінансування «Променя» та культури. Працівники радіо також отримували сотні дзвінків щодня, а у профільному комітеті Верховної Ради зареєстрували більше тисячі звернень. Після хвилі невдоволення Микола Азаров доручив Мінфіну збільшити фінансування національної радіокомпанії. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».